Українці хочуть захопити Курську атомну електростанцію, щоб потім обміняти її на окуповану Запорізьку. А для ескалації ситуації на фронті та для збільшення підтримки західних партнерів представники сил оборони і взагалі готують ядерну провокацію, задля чого планують ударити по атомних електростанціях у російському Курчатові та українському Енергодарі. Більше того, Україна регулярно обстрілює Запорізьку АЕС безпілотниками, а надалі і взагалі планує потужний вибух на окупованій станції. Як ви вже здогадалися, все це уривки пропагандистських повідомлень Кремля. Адже окупанти хочуть звинувачувати українців в усіх гріхах, банально віддзеркалюючи власні воєнні злочини на наші сили оборони та владу. Що брехали помийниці рашистів про Курську та Запорізьку АЕС? Говоримо просто зараз. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як почнемо розвінчувати нинішню добірку фейків, запрошую поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Українські сили оборони поступово просуваються у прикордонній Курській області, беручи під контроль нові населені пункти. Вочевидь, українська влада планує використати ситуацію під час подальших перемовин з агресором. На відео, поширюваних у мережі, видно, як наші воїни тактовно спілкуються з місцевим населенням, а мешканці Курщини не надто й протестують проти входу у їхні села оборонців в українських одностроях. Така картина вкрай невигідна для російської пропаганди, адже вони з усіх сил намагаються розлюднити як українських воїнів, так і українців загалом. Мовляв, наші захисники мародерять, знущаються над місцевими. Але постановочні відео про начебто знущання, не підкріплені фактами, вочевидь, не діють на російського споживача так ефективно, як цього прагне Кремль. Тож для фейкоробства беруть масштабні об'єкти. Наприклад, Курську атомну електростанцію, що розташована у Курчатові на березі річки Сейм за сорок кілометрів власне від Курська. Станція складається з чотирьох енергоблоків загальної потужності чотири гігавати і цим подібна до нашої Чорнобильської. Російські пропагандисти розуміють, світова спільнота добре пам'ятає наслідки Чорнобильської катастрофи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тож залякувати західних партнерів надзвичайними ситуаціями на АЕС, що начебто хоче спровокувати Україна, нова методика кремлівських крикунів. Ще на початку бойових дій у Курській області шостого серпня російські телеграм-канали поширювали інформацію, що, цитата, «над Курчатовим Курської області прогреміли вибухи». Такі відео, зокрема, публікували і в українських проросійських телеграм-каналах, один з яких має майже півтора мільйони підписників. Про це, зокрема, пише Детектор Медіа. Загалом, за даними аналітиків, майже дві тисячі повідомлень у прокремлівських телеграм-каналах містили обговорення так званих вибухів у Курчатові, де розташована Курська АЕС. Саме з такими формулюваннями зі згадкою атомної електростанції найчастіше говорили про місто Курчатов у ніч із шостого на сьоме серпня, коли Курська операція тільки-но розпочалася. Від кордонів України це місто розташоване на відстані понад сто кілометрів. Тоді тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов повідомив, що, цитата, Атомна електростанція працює у штатному режимі. Його позицію поширювали найбільші російські телеграм-канали і так звані воєнкори, але заспокоєння від чиновника не зупинило додумування пропагандистів. Логіка така: взяти Курчатов і ввести торг із Росією з приводу Енергодара, із Запорізькою АЕС і з приводу чого завгодно, припустив російський воєнкор, який має майже півмільйона підписників у Телеграмі. Схожу позицію у пропагандистських телеграм-каналах, які потрапили у вибірку детектора медіа, повторили щонайменше сто тридцять два рази. Споживачі російської пропаганди були підготовлені до згадок Енергодара, адже тиждень перед тим пропагандисти поширювали повідомлення, мовляв, українська влада визначилася із напрямками контрнаступу і буде наступати на Енергодар, щоб врятувати енергетичну систему нашої держави від тяжкої зими. Активно опрацьовувати аудиторію російські пропагандисти розпочали ще у липні цього року. Зокрема, згідно з моніторингами того ж таки детектора медіа, в анонімних телеграм-каналах поширювали інформацію про новий контрнаступ України, який нібито розробило вище українське командування. Він начебто включав наступ на Енергодар, щоб у підсумку отримати контроль над окупованою нині Запорізькою АЕС. Мовляв, Україна готова піти на ризик атомної катастрофи, щоб врятувати свою енергетичну систему. Цей меседж мав на меті посіяти паніку серед населення і міжнародної спільноти, пов'язуючи можливі дії України з загрозою ядерної катастрофи. Пропагандисти хочуть змусити людей повірити у те, що саме дії України, а не Росії, можуть призвести до ядерної катастрофи. Саме наша держава начебто готова ризикувати глобальною безпекою задля досягнення своїх цілей. Формулюваннями про так звану інсайдерську інформацію пропагандисти намагаються створити враження достовірності сказаного. Проте найчастіше такі слова вони використовують, щоб приховати відсутність у них будь-яких достовірних джерел, які би підтверджували бажане. Пропаганда активно використовує тему ядерної безпеки, щоб примусити міжнародне співтовариство та Україну до поступок і компромісів на користь Росії через страх перед ядерною катастрофою, а також відвернути увагу від агресивних дій Росії в Україні. А у середині серпня, коли наші оборонці активно просувалися вглиб Курщини, рашисти продовжили нагнітати ситуацію. Пропагандистські анонімні телеграм-канали поширили інформацію, що Збройні сили України нібито зазнали невдач під час наступу у Курській області і у розпачі атакували Запорізьку АЕС, спричинивши займання на її території. На вкид звернули увагу фахівці Центру стратегічної комунікації та інформаційної безпеки. Насправді пожежа на ЗАЕС дійсно сталася одинадцятого серпня, і російські пропагандисти одразу звинуватили українську армію в нападі на станцію. Фейкороби заповнили інформаційний простір повідомленнями про нібито українські дрони і те, що, цитата, «Росії невигідно підпалювати атомну електростанцію». Однак у заяві МАГАТЕ від дванадцятого серпня зазначається, що експерти агентства перевірили місце пожежі і не знайшли жодних залишків дронів, що спростовує твердження кремлівської пропаганди про обстріл станції. Цитата.
Офіційно спростовуємо ці неправдиві повідомлення. Україна не має ані наміру, ані можливості здійснювати будь-які подібні дії. Росія має припинити поширювати небезпечну брехню. Ми не маємо жодних так званих брудних бомб і не плануємо їх здобувати. Коли Росія вперше поширила цю нісенітницю дві тисячі двадцять другого року, ми запросили місію МАГАТЕ, яка повністю спростувала цю брехню. Відтоді нічого не змінилося, заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий, йдеться у матеріалі П'ятого каналу. У Центрі протидії дезінформації застерігають, такі заяви окупантів можуть свідчити, що вони самі готують теракт. Росія може готувати ядерну провокацію. В них не спрацював сценарій звинуватити нас у тероризмі і у наступі на Курську АЕС. Тепер вони брешуть про так звану брудну бомбу і нашу можливу провокацію. Очевидно, що такі дії з боку України можуть тільки відлякати союзників та припинити постачання зброї. Це і є головною метою російських пропагандистів, зазначає військовий аналітик Павло Лакійчук. І хоча Київ переконує, що діятиме за правилами, російські маніпуляції потроху вкорінюються. Те, що українська сторона максимально за вуха тягне МАГАТЕ до цих об'єктів, щоб вони реалізували свій статут і здійснили контроль за небезпечними ядерними об'єктами, щоб відстежили, хто там злочинець, а міжнародна спільнота потихеньку відсторонюється від цієї ситуації, якраз і є демонстрацією того, що цей булінг російський частково має ефект, говорить керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Про те, що саме окупанти зацікавлені маніпулювати ситуацією довкола АЕС, зокрема й захопленої терористами Запорізької, свідчить і активна, так би мовити, артпідготовка російських пропагандистів до подібних звинувачень України. Адже перші подібні меседжі з'явилися на прокремлівських ресурсах ще навесні, коли про наступ Сил оборони України на російське прикордоння широкий загал навіть не здогадувався. Колеги з Укрінформу дослідили, як все розпочиналося. У квітні цього року російська пропаганда у кремлівських та іншомовних ЗМІ, Ютуб, телеграм-каналах та соцмережі X, покійний Твіттер, розпочала інформаційну кампанію, пов'язану з фейковим наративом про те, що Україна нібито хоче підірвати найбільшу в Європі Запорізьку атомну електростанцію, значно потужнішу за вище згадану Курську. Це відбувалося на фоні російської провокації, що сталося четвертого квітня, коли після артобстрілу росіянами ЗАЕС залишилася на одній лінії живлення. Наступного дня, п'ятого квітня, російське видання ТАСС повідомило, що за атакою на Запорізьку АЕС нібито стоїть Україна, яка запустила по станції ударні безпілотники. Це фейк. Дане повідомлення не було підтверджене жодним фактом. Джерелом повідомлення є фейковий телеграм-канал окупованої атомної станції, який ведуть самі росіяни. Через три дні, восьмого квітня, агенція тепер вже РІА Новості випустила повідомлення, що Україна нібито мріє підірвати ЗАЕС. У публікації цитували російського депутата Держдуми, а за сумісництвом пропагандиста Олексія Журавльова, який стверджував, що Україна нібито хоче звинуватити Росію у підриві ЗАЕС.
Це теж фейк, адже Журавльов – звичайний російський пропагандист, який є постійним гостем на шоу, наприклад, Ольги Скабєєвої. Звинувачення Росії знову не були підкріплені фактами. За даними МАГАТЕ, у період з п'ятого по дев'яте квітня їхні фахівці фіксували ймовірні атаки безпілотників по ЗАЕС. У МАГАТЕ також наголосили, що кожного разу зверталися до російських окупантів із запитом про негайний доступ до місць вибухів, але загарбники відмовилися пускати туди незалежних міжнародних експертів. У міжнародній агенції також немає жодного факту, що станцію могли атакувати саме українські дрони. Крім внутрішніх російських джерел для поширення фейків, нібито про плани України підірвати ЗАЕС, Росія залучила і свій міжнародний пропагандистський пул. Зокрема, російські ЗМІ тиражували публікацію маленького хорватського новинного каналу «Адвенс». У публікації абсолютно безпідставно стверджувалося, що Україна нібито програє війну проти Росії, а тому може підірвати Запорізьку атомну станцію. Автор публікації не навів жодних доказів, як або чому Україна має це зробити. І це так само був недолугий фейк російських пропагандистів, адже матеріал – це лише суб'єктивна думка якогось невідомого автора, що не базується на жодних фактах. Та й самого, так би мовити, автора статті не існує в природі. На офіційному сайті можна знайти публікації дванадцяти авторів видання, десять з яких перестали публікувати матеріали до дві тисячі двадцять другого року. По суті, всі статті, що з'являються на сайті упродовж двох останніх років, опубліковані під іменами доктор Мар'янович та Артур Росса. На сайті немає ані фотографій цих авторів, ані якихось відомостей про них. Ці, так би мовити, журналісти не мають сторінок у соцмережах. Невідомо, чи справді хтось працює на Адвенс. За даними хорватського бізнес-порталу «Інфобіз», у дві тисячі двадцять другому році в Адвенс працювала лише одна особа. Але все це не заважає російській пропаганді поширювати у власних ЗМІ матеріали, підписані доктор Мар'янович та Артур Роса. Це й не дивно, бо на Адвенс публікуються виключно антиукраїнські та антиізраїльські матеріали, які нічим не відрізняються від, так би мовити, думок рядових російських політологів та пропагандистів. Про нібито атаку безпілотників на ЗАЕС пише у своїй соцмережі X також ірландський журналіст Чей Боус. До свого допису він додав скріншот з відео, що називалося «Запорізька АЕС під атакою Києва». Це також фейк. Чей Боус, як і всі інші згадані вище фейкороби, не навів жодного доказу причетності України до цього удару. Окрім того, він запостив скріншот з відео, опублікованого індонезійським ютуб-каналом «Трибюн Тімур», який активно поширює, здогадалися, також російську пропаганду. Саме відео датоване ще жовтнем дві тисячі двадцять другого року. Тоді російська пропаганда вперше намагалася звинуватити Україну у планах підірвати ЗАЕС. Тож Трибун Тімур випустив пропагандистське відео, яке Чей Боуз використав і у дві тисячі двадцять четвертому в аналогічній дезінформаційній кампанії проти України. Сам так званий ірландський журналіст активно поширює наративи, співзвучні з російськими. Він звинувачує українців у нацизмі та знищенні етнічних росіян і також вважає, що Майдан був організований американською агентурою.
Про те, що Україна не причетна до атаки на ЗАЕС, а проблеми створює лише Росія, заявив навесні глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Він наголосив, що атака безпілотників на Запорізьку атомну електростанцію збільшує ризик ядерної аварії. Такі напади мають припинитися. Росія повинна вивести війська із Запорізької АЕС, заявив Борель ще дев'ятого квітня. У Головному управлінні розвідки України також поклали відповідальність за інциденти виключно на російську сторону і підкреслили, що держава-агресорка веденням бойових дій на найбільшому ядерному об'єкті континенту вчергове наражає на небезпеку українську станцію, цивільне населення і довкілля всієї Європи. Цитата ГУР. Російські удари, зокрема імітаційні по території української атомної станції, як і розміщення там військ та озброєння, мінування об'єктів ЗАЕС давно вже є відомою та постійною злочинною практикою окупантів. Про це сказав представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов у коментарі одному з українських видань. Національний український оператор «Енергоатом» наголошує, що Росія маніпулює думкою Міжнародного агентства з атомної енергії, тобто МАГАТЕ, і світової спільноти, намагаючись звинуватити Україну в порушенні ядерної безпеки на Запорізькій АЕС. У відомстві вкотре підкреслили, що Росія, окупувавши стратегічний ядерний об'єкт України, порушила усі чинні норми міжнародного права у сфері ядерної безпеки. Про провокацію заявляли і в Генштабі Збройних сил України. На офіційній сторінці Facebook відомства зазначено, що російські терористи збираються здійснити провокацію на Запорізькій атомній електростанції під фальшивим прапором. Ми ж нагадаємо загальну позицію наших партнерів, як і, власне, притомних українців. Єдине джерело загрози для будь-якої АЕС – це, власне, Росія, що захопила Запорізьку атомну станцію, перетворила її на військову базу і використовує для провокацій та ядерного шантажу. Російська Федерація вже неодноразово організовувала провокації на ЗАЕС і звинувачувала Україну в атаках на енергетичні об'єкти. На завершення традиційно закликаємо не вірити всьому, що бачите в інтернеті, перевіряти джерела, сприймати інформацію на холодну голову та, звісно ж, дивитися наш проект, бо попереду ще багато цікавого. Ну а на цьому все. З вами був Олександр Крумін. Ви дивилися PTV UA. Побачимося неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!